Алло, шановний генерал, святий генерал. Сьогодні пакистанська акція. Ви пакистанські американців, банкати цілий літак. із вот чи Чи одного дорогу? Генерале, я знаю. Бійці. Я до самого ранку не спався. Думав, як вас обдурити, щоб ви не брали участь в акції. Питання є в когось. Кажи, я теж хочу брати участь в акції. Абсолютно не згоден. Ви повинні мати повагу до старших і святих. І для вас є святий генерал, який їздить на мотоциклі на хвилиночку 20 років. Ви, мої рідні соколи, коли у мене буде літак, я вас буду катати кожного. Будь-який час. Взимку, в холод. І байдуже, що у нас тропічний клімат. Ви мене знаєте, а я вас. Я хочу показати, який в мене буде літак, який він буде класний. Сталь не ржавіюча. Він має крила, хвіст, штурвал і прислугу, який буде співати індійські пісні. Чотири добровільці мені потрібно для того, щоб тримали ракет. Щоб вони, не дай Боже, не впали комусь на голову. Я у вас, хлопці, вірю. Ви мої безхребетні хлопці. Питання є якогось? Сер, Сере, якщо ми не захочемо платити вам гроші, що буде, тоді з нами. Я вам хочу нагадати, що в мене чорний пояс по карате, І я вмію кидатись бананами. Ви розумієте? Я вам не вірю, що у вас чорний пояс. Можете доказати? Чуда! Вдарь мене так, щоб я бачив, куди ти будеш бити. Розумієш? Прошу, вдар мене так, щоб я бачив, куди ти будеш бити. Так не чесно. Пий давай! Аж бумаги впали. Вибачте святий генерал. Можна тепер я буду тримати ракети? Да, кожен з вас тепер може стати на його місце. Є в когось бажання? Нісе! Розійтесь!